Привіт усім! Захоплений собор у Черкасах буде використовуватися як притулок для фанів. Футбольний клуб Ел Ен Зе підписав із Пе Це У контракт про використання Архангело-Михайлівського храму як притулку для вболівальників. Гендиректор черкаської футбольної команди Ел Ен Зе Андрій Колесник розповів в інтерв'ю ресурсу вісімнадцять тисяч, що його клуб підписав із нинішніми господарями Архангело-Михайлівського собору комерційний договір про використання храму як притулку для футбольних уболівальників. Це дозволило різко збільшити кількість глядачів на стадіоні під час матчу. Оскільки через воєнний стан клуб може продати стільки квитків, скільки він у разі тривоги зможе забезпечити місця у бомбосховищі. Наразі Ел Ен Зе має право продавати не чотириста квитків, а тисяча, що допоможе різко збільшити доходи клубу. За словами Колесника, в У Пе Це відмовлялися йти на співпрацю, а в Пе Це У підписали з клубом контракт про надання нижнього храму як притулку під час матчів. Суму договору він не розголошує. Ми підписали договір і допомогли у влаштуванні укриття у підвалі церкви, яка навпроти стадіону, заявив директор і уточнив, що попередні власники здавати храм під притулок не схотіли. Раніше Ес Пе Же писала, що Пе Це У використовує захоплений в У Пе Це собор у Черкасах як концертний зал. Ціна квитків сто гривень. Дякую за перегляд. Натисніть кнопку «Подобається», підпишіться та поділіться своїми думками в коментарях нижче. Побачимося в наступному відео.